Відкрився. MAD USD відкрився вниз одну хвилинку, чекаємо на відпрацювання. Дякую, Андрюха, за підказку. MAD виглядає достатньо цікаво. І так, все, що потрібно, аби стати учасником нашого розіграшу, написати "вода", вода в чат і все. Давайте покажу, скільки в нас людей зараз написало. Зараз написало 45 людей. Ось, всього лише 45 учасників в нашому розіграші прямо зараз є. Хто напише "вода" слово в чат, той стане також учасником нашого розіграшу. Теж, хто вже писав, можете другий раз написати, вас другий раз не зарахує, вам потрібно всього лише один раз було написати. По маду, поки що йде корекція, але чекаємо, закриття ще 23 секунди. Маю надію, що також заберемо плюсик, було б взагалі по кайфу. От. Було би прям по кайфу. І готуюся з перекриттям зараз, можливо, заходити навіть, якщо не дамо свічку червону. От. Процент. Кароліна, а ми зайшли на 78% дохідності, нас нічого не цікавить. Я казав, що я на прямих ефірах розглядаю все вплоть до 75. Тут з любих точок входу має бути плюс, при тому, що давали точок входу море.